Друзі, вітаю вас на каналі Avatar World України. Сьогодні ви дізнаєтеся про один дуже цікавий секрет в Avatar World. Дивіться, де я знаходжуся. Я знаходжуся в школі, у коридорі. Ось тут я проходжу. Тут є багато NPC. Ну, і це, звичайно, є один з них особливий. І знаєте, хто це? Наш простенький прибиральник. О, я. Так, ти. А мені треба дещо від тебе. О, це ти про той секретик, який ти тільки що пробувала. Давай. Коротше, нам потрібна ось така саме корзинка. Взяти її у одному будинку. І поруч із прибиральником зробити ось таку дівчину. І він нам дає, дивіться, хто. Ну, дивіться, який у нас є подаруночок тепер. А то. І цікаво, що там у нас. О, це дзеркало. Тут бігають павучки. Його і є привид, і літають привид. О, це трохи не таке. Трохи так само. Рам-парам-парам. Так, зараз. Можна ще раз так. Так, оце тобі інше дзеркало. Ось, бачу, так тільки що привиди про. Так, зараз я роблю ось так. Знаєте, як я навчилася робити? Так. Раз, два, три. Не, а, я не в те дзеркало, виявляється, дивлюсь. Так. І ось так роблю. Я люблю робити ось таку типу анімацію. Рам, пам, пам. А! Привет, привет, привет. Ну, гаразд, ви вже зрозуміли. Дуже цікавий баг. Що діліться в коментах свої, ну цей, там, своєю, типу, своїми секретками, можливо, я їх внесу в своє відео. Бувайте!